Друзі, хочу сьогодні розказати про вісту і тайдали. Весною завжди виникає таке питання, що краще посадити, вісту чи тайдали. Так от дивіться, ось цей червоний, це одна рослинка. Один кущик, до речі, дуже гарний. Колір такий, квіточка така, ну, середня, я б сказала, не дрібненька. І ось це все один кущик, ось такий розрісся. Хочу вам сказати, що він посаджений аж у кінці червня і був недополитий, недоглянутий, страшненький був. Але ось нічого, виходили, отакі великі гарні. А ось я вам хочу показати вісту. Ось дивіться, віста, бачите, як вона теж, ну тут з метр, мабуть, у мене до троянда, від заборчика, десь з метр. Ось подивіться, яка віста вже вилізла навіть за заборчик. Ось така величезна. Але, друзі, я хочу сказати, що тут не один кущик, тут три кущика в одній луночці. Тут кущики садилися пізненько, дуже маленькою розсадою, але дивіться, он долізли вже навіть до троянди. Бачите, ось настільки. Ось віста, міні-віста розовенька. Вона теж, подивіться, будь ласка, який розмір, бачите, від краю і до самої троянди. Он, під саму троянду залізла. Але тут у кожній луночці посаджені по три. Чому вона така бідненька і так мало квіточок? Ви знаєте, прозівали з поливом, була спека і просто не дополивали. Ось червона віста стравбері, ось расбері. Теж подивіться, будь ласка, теж бачите розміри до яких, але хочу наголосити, що тут по три квіточки. Ось тут, будь ласка, дивіться, є отака квіточка, отака квіточка, їх три. Ну, а червоненька те вже з того кущика перелізла. От. Тут ми перший раз купували, значить, іншу серію Суперкал Черрі. Тут теж бачите, як розлилася, але не така сила росту, як у Вісти. А отам сільвер. Ось один сільвер Тайдал і ось другий, бачите? Тобто вони ось отаку зайняли площу, це всього-навсього два кущики. Ось сила росту, подивіться, будь ласка, двох кущів. Це знову ж віста. Ось дивіться, червона, яка дуже гарна. Бачите, камера не передає, але яскраво червона, от полуничний такий гарний колір, дуже гарна. І ось тут в кінці знову ж таки віста. Ось як вона розрослася, подивіться. Але наголошую, тут по три рослинки у луночки. Ось отакі гарні квітучі клумбочки вийшли. Ось подивіться, будь ласка, яка краса. Тобто віста вона невибаглива. От, і до погодних умов, і до поливів. Сьогодні у нас 16 жовтня, і от на 16 жовтня отак виглядають квіти. Я хочу сказати, тут був для них мінімум догляду.